Вітаю! Всіх вітаю себе на каналі. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго вам часу доби, добра година. Всього всього вам хорошого, здоров'я, добра, тепла. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, слава нашому українському роду. Для вас сьогодні карта тижня, як завжди. Неділя, тож карта тижня на наступний тиждень. Пишіть, будь ласка, відгуки, як вам зрезонувало, не зрезонувало за минулий тиждень. Відгукнулося, як, як пройшов у вас тиждень, чи схоже було на те, що, на, що я трактувала по карті тижня, яку робила минулого тижня. Як завжди, тих, хто дивиться постійно цю рубрику, тож завжди прошу, що пишіть і тим, хто пише, тим, хто відгукується. Є такі люди, які приходять назад на то відео і прям пишуть зворотній зв'язок. То я дуже-дуже вам, я дуже я безмежно вдячна тим, хто так робить, і хай вам вернеться добро у сто раз більше за те добро, яке робите ви, що вертаєтеся навіть на відео і пишете зворотній зв'язок. Я вам дуже дякую. Всіх остальних прошу, долучайтеся, не соромтеся, пишіть. Навіть якщо вам ця рубрика не подобається, ви щось друге дивитеся, то пишіть зворотні зв'язки, пишіть якісь пропозиції, коментарі відкриті. Всіх запрошую до коментарів. Всім дякую, хто долучився, хто приєднався до каналу, хто підписався. Я дуже вам дякую. Всі, хто дивиться, хто переглядає, хто коментує особливо, то взагалі поширює, то я дуже вам за це вдячна. І вам бажаю всього-всього найкращого у сто раз більше. А хто ще не підписаний, дивиться, так потайки спостерігає, все-таки дивиться, дивиться, але не підписаний. Тож вас прошу, підписуйтеся. Сьогодні карта тижня, звісно. Хоч, думала взяти дві колоді, але хочу на цій колоді зробити нові. В цій колоді ще робила розпаковку посилки у вівторок. І хочу все-таки на цій колоді зробити оба варіанти. Потім вже буду брати, може, і дві колоді, але просто я хочу на цій колоді. Вона така чудова, я вже її потягала, дуже вона гарно відповідає. Так що я зрозуміла, що дійсно, я тільки, як її розпакувала, я зрозуміла, що коли вона затреться, коли вже стане старенька, ну, вже вийде з ладу, то я обов'язково візьму або хорошу репліку, або, може, і навіть оригінал. З Алі я вже брати не буду, але я візьму вже щось краще, бо колода дуже чудова, дуже хороша, вона мені дуже підходить, я її дуже розумію, З нею не треба танцювати з бубном. Я тоді ж в розпаковці, хто дивився, то ви бачили, що я і що собі подивилася, там, ну, як вона мене бачить, як традиційно, і вам зробила розклад загальний, що хоче колода вам сказати, то там пішло-поїхало, поніслась е, інформація. Тобто не треба було ніякого тут нічого танців з бубном. Є такі колоди, що не підступи, не доступи, не знаєш, з якої сторони підійти, щоб вона заговорила. А ця відразу лише розпакувала і почала говорити. Так що колода дуже чудова, е, дуже мені подобається. Це так, як воно, це Waite, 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 настоящий Waite, але кому замилилося, як то кажуть, око на Waite, хто працює на Waite, то оця колода, я дуже її рекомендую навіть новачкам. Тільки, звісно, не на алішньому варіанті, бо тут, бачите, тут навіть немає цифрів. Новачки навіть не будуть знати, будуть дивитися і рахувати ці жезли. Я вже знаю, тому що я знаю систему, і я вже знаю, я навіть так, не дивлячись на те, що в мене поганий зір, я глипнула, я вже приблизно побачила, що тут, я вже знаю, що то десять жезлів, то сім пентаклів, це туз кубків, це повішаний, це п'ять мечів. Я навіть бачу, не рахуючи. А тут немає, бачите, немає навіть цифри. Так що новачкам цю колоду я рекомендую як колоду для праці з чи репліку, чи оригінал, тобто саму цю колоду Барбари Мур, але не алішну. Не алішну, бо того, що на, я не знаю, може вони ще будуть робити по-іншому, ну ось шість е, кубків. Я дивлюся на картинку, я розумію, що це шість кубків, не рахуючи кубки. А тут я нічого не розумію. То що може зрозуміти новачок, який не буде дивитися на картинку, навіть не розуміти, якщо він не знає ще системи. Йому треба буде рахувати ці кубки, щоб дивитися, що, що це за колода. Тому новачкам алішну ні. А так як новачкам просто цю колоду, як колоду цю Барбари Мур, ну там якусь репліку з Тароманса, чи з Містіка, чи там оригінал, то, то звісно, рекомендую навіть дуже. Так, карта тижня для вас. На цей тиждень, наступний тиждень. Завтра у нас вже п'ятнадцяте, вже пів січня пройшло. Першому варіанту карта тижня і другому варіанту карта тижня на наступний тиждень. Так, по центру видно вам. Аметист і сердолік. Вибирайте. Вибирайте, налаштовуйтеся, чи по камінчику, чи по карті. Подивимося, яка, які основні енергії. Карта тижня, тобто основні енергії, основні події, саме таке, основна емоція, ну таке щось саме-саме основне, щось, що відіграється вам цей тиждень по карті.
Так, Тайм коди, як завжди, будуть в описі. І, як завжди, не забувайте, що це загальний розклад. Це, це загальне. Зрезонує – дуже чудово. Щось не зрезонує – не звертайте увагу. Це загальний. Бо тому, що вам не зрезонувало, а комусь навпаки якраз зрезонувало. Тому, хто загадав теж той варіант. Розумієте? Тому таке. Загальний є загальний. Так, другий варіант зачекає. Перший варіант аметист. Дивимося карту тижня вам на цей тиждень. Туз жезлів. І на дні жезли. На дні колоди теж жезли. Е, у вас буде цей тиждень, знаєте, якийсь, як то, що прорив. Якась буде м, енергія запальна, е, буде як, якесь починання може бути, таке ідейне, якась ідея, якесь, щось таке, може навіть таке, що ви щось, знаєте, як узрієте, прозрієте, щось таке во може бути у вас. Е, енергетично щось сильне, потужне. Е, щось як не було, не було, і раз, грім з ясного неба, і прояснення пройшло. Може, якась у вас була важка ситуація, і до вас пройшло оце якесь прояснення. Тут по сім жезлів, теж жезли, тут таке враження, що це те, за що ви щось боролися. Ви за щось боролися, ви стояли на своєму, ви відстоювали свої позиції, свої кордони, свою точку зору, щось таке, ви були на, ви стояли на своєму. І тут, нарешті, оце, за що ви боролися, воно як осіяння до вас прийде. Може, ви, знаєте, наприклад, ви ходили якусь документацію оформляли, оформляли, може, ту допомогу якусь, може, якусь субсидію, і щось ви за це боролися, боролися, і вам щось, куди ви не поткнулися, і вам кажуть, що нема, а ви розумієте, що вам положено, що має бути. І ось цей тиждень у вас такий, теж прийде якесь осіяння, щось ви як м- проясните. Якась пройде е, прояснення того, що ви раніше, може, не могли прояснити, і тут проясниться. Тут ви якраз е, зрозумієте, в чому була проблема, чому ви билися як риба об лід і щось не получалося у вас, в якійсь ситуації. І та ситуація у вас цього тижня е, вирішиться е, якось е, якимось таким чином, як, е, ну, як так, знаєте, по щелчку. О, е, зрозуміла. Може, там щось і, якщо навіть вернемося до тих документів, ну, наприклад, якщо навіть дійсно ви якісь документи кудись носили, щось ніяк не могли все зібрати, і там, може, якась помилка була, і ви, ви її виявите цей тиждень, і зрозумієте, чому там щось не вийшло. Знаєте, ну, щось таке. Це я просто так приклад привела на документах, а ви собі підкладайте там до себе, в кого, у кого що може бути, що щось таке, ну, щось проясниться. Може бути якесь починання.
того, що ви раніше відстоювали, боролися за те. А цього тижня ви почнете уже. Ви вибороли, як то що щось, своє місце під сонцем, так <laughs> скажемо, по цій карті. Ви як то що вибороли, і вам ось буде отака карта тижня, туз жезлів. Ну, хороша карта. Енергія потужна, вогняна енергія, запальна, жезлова така, навіть, знаєте, це і енергія пристрасті може комусь зрезонувати, в якомусь коханні, в інтимі, то тут дуже зрезонує. Щось може там вам на стосунки може зрезонувати, комусь на справи, комусь на якийсь там бит, абсолютно щось в побуті може бути, а комусь може на стосунки щось так, знаєте, як проясниться, щось як зрозумієте, щось може ви щось там своїм коханим, коханою, щось там не могли ніяк поладнати, щось договоритися. По цій карті хоч це не сварки дно, але це якесь відстоювання власних позицій. І тут нарешті ви як дійдете якогось консенсусу. Ну, це якщо психологічно стосунки, а якщо взяти інтимні ваші стосунки, то, то тут взагалі те, чого ви добивалися від свого партнера чи партнерки, нарешті ви доб'єтеся, нарешті він буде робити так, як ви хочете. Наприклад, якщо беремо за вже таки зовсім дуже щось своє. Ну, якщо в стосунках щось, я кажу, якщо за стосунки, то тут теж так само, все одно це енергія, це жезлова енергія, це все одно прорив якийсь, це якесь або починання, або прорив, або якесь прояснення в якійсь ситуації, або так як тузи у нас це всі тузи це починання, або це початок чогось, і ви так як осіяєтеся, може, якоюсь ідеєю, і ви її почнете будете робити. Ви раніше билися, билися, боролися, боролися, у вас щось не получалося. І тут ви раз і це зробите. Ну, а там ситуація, я ж кажу, я не можу всі перерахувати, у вас багато-багато ситуацій. Я, я не знаю, що кому, на, на що кому це зрезонує. Комусь, знаєте, зрезонує на стосунки, комусь на роботу, комусь на творчість, комусь на поїздку, там не могли ніяк виїхати, не могли ніяк щось зробити, раз і поїхали. Комусь на ті ж документи, які я говорила, не могли щось оформити. Зараз раз і все, все цей тиждень пройде вам. Комусь там ще на щось, ну, у вас багато, багато людей і різні ситуації, і комусь взагалі на якісь побутові речі. Це, це таке. Кому на що зрезонує. Ви собі притягаєте до себе, але карта тижня хороша, туз жезлів дуже хороша карта. Мало того, що туз, тузи майже всі хороші, але жезловий хороший. Ну, в принципі, тузи всі хороші. Взяти, якщо, якщо взяти стару, то там мечовий, що він що гострий, ну, але там теж він більше плюсів, чим мінусів. Це не в ігральних, що там туз пік, то страшна карта. У таро карті у тузів страшних нема. Тут усі, кожна по-своєму хороша. Ну, жезлова це така енергійна, енергійна, швидка, запальна, ідейна, отаке, щось отаке. Буде якесь у вас прояснення, і ви будете так, ви будете навіть на цю тему, те на, на що у вас якесь чи починання буде, чи якесь чогось прояснення, чи е, чогось щось ви зрозумієте, що до чогось дійдете якогось консенсусу, ви ще й будете такі енергійні в цьому. Це ще й енергійно у вас буде робитися якось так.
Ось така. Така карта тижня для першого варіанту. Гарна карта тижня. На все вам добре. Вдалого вам тижня, перший варіант. І чекаю ваших зворотніх зв'язків. Дякую вам за увагу. Так, другий варіант. Сердолік. Ваша карта тижня на цей тиждень. М. А тут, знаєте, тут уже... А тут сім мечів. М. Дайте подумати другий варіант. Карта тижня. Тут, знаєте, тут уже ділиться. Ви знаєте, хтось викриє якусь брехню з вас. Ви, таке враження, що ви про цю брехню знали. Якогось злодія, якогось брехуна ви зловите. Ви знали про це, але у вас не було фактів. Ви про це знали по сім... Дивіться, дві сімірки у вас ще. Ну як, ну це дно колоди загальне, але все одно вам сигніфікатор сімірка мечів, а тут сімірка жезлів. Дивіться, це тут таке, то, що ви, ви таке враження, що ви знали про якусь брехню, про якогось злодія. Але у вас не було фактів, у вас не було підтвердження цьому. Ви боролися, ви доказували. А ви не могли доказати. А цього тижня ви зловите якогось злодія. Якусь брехню викриєте. А другим, це одній категорії так відіграється, а другій категорії, тут другій категорії людей, то тут я можу, знаєте, навіть що сказати, будьте обережні, будьте начеку по цій карті, стійте на своєму, не відступайте ні на крок, відганяйте оці е, на, летять, які на вас жезли, щось чуже, щось нав'язуючи, тому що це брехня. Розумієте, дивіться, для одної категорії людей програється то, що я сказала, що ви щось викриєте, для другої категорії вас хтось хоче обманути цей тиждень, обманути або щось украсти. Сім мечів. Карта злодія, карта крадіжок, карта брехнів, обманів, інтриг, хитрості, шпигонажу, шпіонажу, шпигунства, точніше, вибачаюсь. Розумієте, що це карта неприємна. Але е, не всім вона може відігратися неприємно. Комусь вона відіграється, що ви навпаки оце викриєте. Цей тиждень е, ви викриєте когось обманщика, брехуна, злодія. А другій категорії програється, що вас хочуть обманути цей тиждень. Тому тут вам уже дно йде як підказка, як порада. Будьте обережні. Е, оці летючі на вас жезли, це якісь брехливі жезли, розумієте? Тут вони якісь брехливі, це якась неправда, це якесь, Це йде якийсь обман по цій карті, по сигніфікатору. Тому ви маєте дивитися, бачите, ви маєте дивитися, ви маєте, маєте зброю, від цього відбиватися, і ви маєте дивитися у очі оцим жезлам, тому що вони по сім жезлів, по той, по сім мечів, вони брехуни. Ті, що на вас летять. Ви маєте від цього відбиватися. Ви не маєте це прийняти за чисту монету. Що би там не було, яка б у вас не була ситуація. Ситуації може бути сотню, я їх зараз тут не перечислю. Кожний підкладайте під себе. Що у вас там буде, чи то якась там хтось там у вас якусь, каже, що щось вам допоможе, але він то не зробить, на когось будете покладатися, у когось вже то може бути, так як у першому варіанті я говорила про документи, будьте уважні у якихось документах, хтось в якійсь поїздці, хтось ще в якомусь, хтось взагалі просто сумочку тримайте біля себе, куди йдете міцно і тісно, і, і дивіться усім в очі, бо того, що схочуть щось украсти, потягнути від вас. Розумієте? Тому, ну, я ж кажу, у вас багато ситуацій, багато, я не можу все, все зараз угадати, що у кого може зрезонувати. Тим більше, може зараз, так як це дві сімірки, це на наступний тиждень, карта тижня, енергії тижня, ви ще, може, навіть не можете зрозуміти, про що я. Може, ви вже і знаєте, про що я, ну, але це більшість підійде такі категорії, які, які знали якусь брехню раніше, і ось ви її, так як то, що цей тиждень виявите, то е, ви з нею боролися, і ви якусь виявите брехню, ви зловите якогось злодія. Це так може якісь категорії проживатися, то ця категорія, ви можете здогадуватися, про що я. А та категорія, яка ще ні сном, ні духом, що за сім мечів, то може щось таке статися у вас далі туди, з завтрашнього дня і далі до увесь тиждень, навіть, навіть субота чи неділя, тому що ця карта на увесь тиждень, то може навіть бути щось в неділю. Може увесь тиждень нічого, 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 потім бац, в неділю вас хтось хоче обманути. То будьте обережні, будьте просто цей тиждень по цій карті, це вам підказочка, що будьте обережні, дивіться всім у очі. Так хочу сказати, дивіться всім прямо в очі. Ситуаціям, обставинам, людям, дивіться в очі, дивіться уважно на них. Що вони вам кажуть, що вони вам несуть, що вони вам роблять. <clears throat> Взагалі там чужих людей, може, якихось <clears throat> незнайомих, взагалі мало до хати приймайте. Щоб там ще щось вам якихось не натрусили, крадників якихось не поставили. Бо по цій карті, навіть якщо брати в магічному сенсі, то це навіть і по цій карті крадники йдуть. Тому ось так, що другий варіант, тут, тут, тут вам отаке, що обороняй, дивіться, ну отак можна сказати, обороняйтеся від брехні. Відбивайте брехню від себе. Може, ви схочете когось обманути? Ще, да, ось, бачите, вже захотіла закінчити, згадала ще, бачите, воно так, ну, хороша мисля приходить після, да. Е, ще, що може, може у вас якийсь є намір когось обманути, е, когось обвести кругом пальця, схитрити якось недоброчесно, то е, це теж вам може, це, це та сама порада. Від, відганяйте від себе ці думки. Напроч, геть. Відганяйте, не треба, бо потім це вам може обернутися проти вас вже погано. Якщо ви хочете щось десь, десь когось обманути, отак іменно по цих сім мечів, так грубо, нагло, некрасиво, з якоюсь користю.
Ні, ні, ну я розумію, якщо там, як кажуть, брехня на благо. Ну да, як прийшли якісь бандити в хату і ви сховали десь дитину і питають, де дитина, то ви збрешете, скажете, що дитини немає вдома, бо ж не дасте ви свою дитину їм на погибель. Скажете, да, там дитина в тому шкафу, йди бери, вбивай. Це зрозуміло, що ви збрешете тим бандитам. Скажете, що немає, дитина пішла з хати. Але ж, ну, я думаю, ми тут сьогодні зараз не про це, не дай Бог, таких випадків там нікому. Да, звісно, люди в окупації, я про це сказала і недобре мені ж, знаєте, стало. Згадала про людей в окупації, що вони там бідні витримують, хто його знає, що кажуть, цілими сім'ями ж загиблих людей знаходять. Що може бути навіть і ця брехня во благо, що я сказала, що буває, якраз вона може зараз і на територіях, які в окупації, і дуже актуальна. Добре. Ми зараз про це, про вас, про карту тижня для вас, тому якщо ви подумали щось комусь збрехнути так, що умисно, зумисно, з користю, ну, недобру брехню якусь зробити, то ви оці думки, оці ідеї, бо жезли, в принципі, це ідея, і може це бути ще таке, що це якась ваша ідея когось обманути, щось когось украсти. Ну, я не думаю, що у мене на каналі є такі люди, які злодії і брехуни. Особливо злодії, я, <laughs> я чогось не можу, я не вірю в те, що у мене на каналі е, такого не може бути, тому що я не така, абсолютно, і мені здається, що притягується, як то кажуть, подібне до подібного. То в мене на каналі не може бути таких людей, що ви щось когось хочете вкрасти, там дуже так нагло, некрасиво, і тут вам карта дня порада, то, то карта тижня порада, що не крадіть. Ну, але може ви захотіли щось десь там брехнути трошки, це таке буває, <laughs> не без гріха ми всі. Може щось там десь. То знаєте, ви краще, якщо навіть то таке щось хтось вас запитає, що то, ну, не треба тій людині знати правду. Ви лучше промовчіть, лучше, знаєте, віджартуйтеся. А якщо умисно щось хочете обманути, ну, наприклад, друге, якась там хоча б одній людині це зрезонує, що ви хочете зумисно когось обманути в чомусь. Ви потім просто пожалкуєте про це, розумієте? Бо брехня вона все одно тайне завжди стає явним, і потім це вийде наружу, і вам вже буде неприємно від того. І тому тут вас просто можуть карти попереджати того, хто хоче, може, надумав сам когось щось обманути. Не робіть цього, відганяйте від себе ці, ці думки. Ось так це ще, бачите, згадала, що ще може бути і для третьої категорії. Так що просто вам така порада всім, будьте начеку, будьте обережні, якщо вас посвящають, посвящають такі, не посвящають, як це правильно, бачите, не можу згадати різко.
Приходять до вас такі негативні думки, то ви їх відганяєте. Якщо хтось, будьте начеку, дивіться, відганяйте від себе щось то, що може вас обманути. Щоб, щоб не сталося цього якихось неприємностей, якоїсь кражі у вас чи якогось обману. Або третя категорія ще, якщо підсуму, так вже підсумовую, якщо третя категорія, то ви навпаки щось може викрити. Оте, що ви боролися, що ви добивалися, а ви викриєте. Цей тиждень ви викриєте якусь брехню. Так що тут дуже варіант, виходить, цей другий розділився. <clears throat> Цікаво, другий варіант, прошу, напишіть зворотній зв'язок. Може, ви сьогодні ще не знаєте, про що це я зовсім, але на наступний тиждень, коли вже буде наступна карта тижня, ви згадаєте, що тут було вам на цей тиждень, і може цей, зрозумієте, якщо вам зрезонує. Ну, якщо не зрезонувало, таке, знаєте, загальний розклад. Не зрезонувало, то хай не резонує. Це сім мечів, неприємна карта, хай вона і вам і не резонує. Нічого страшного. Як не зрезонує, то я не ображуся, що ви напишете. Не зрезонувало. Я навпаки скажу слава Богу, тому що це не дуже приємна карта, тож краще хай вона не резонує. Але якщо щось вам відіграється, дуже буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Мені дуже цікаво, бо так от щось мені пішло з дві сімірки з цим дном колоди, що ось прямо на три, на три цих, у мене такого не було. Це е, старший аркан, фігурна карта, ще можна так розділити. А тут щось просто от дві сімірки. Я ж кажу, бачите, як ця колода, яка вона говоряща. А вона розділилася на три категорії, трьом категоріям людям може підійти. Взагалі то було би так. Ну, сім мечів, сім мечів, обман, обман, або кража, або обман, будьте обережні, вас хочуть обманути. А тут і так пішло, і так пішло, і так пішло. Іменно з цим дном. З другим дном, може, воно було б не так, а іменно з цим дном воно так пішло мені. Така інформація пішла. Отож, мені тому буде дуже цікаво, тим більше ця колода, я ж кажу, така говоряща, і пропрацьовую я вже її, я вже її поганяла для себе, вже і на особистий розклад дивилася на ній людині, і вже в онлайн, і мені дуже-дуже цікаво, тому що вона дуже говоряща, дуже грає, і якщо ви напишете, тому взяла зараз її на оба варіанти, вже наступні буду брати там по дві, дві колоді, будете мати на вибір, не по камінчиках, по колодах зможу вже брати. Але сьогодні я захотіла, так як я її тільки отримала недавно, я захотіла іменно її брати на обидва варіанти, щоб чекаю від вас зворотнього зв'язку, що ви напишете, і особливо ви, другий, у вас другий варіант, тут дуже цікаво вийшло, я дуже-дуже буду вам вдячна, якщо ви напишете мені зворотній зв'язок. Ось такий другий варіант. Закриємо кращою колодою, тою кращою картою закриваю вашу сім мечів, сім жезлів це краще. Хоч це дно колоди, але все одно ця карта краща, хай ви, щоб ви побороли. Тут боротьба, така розумна боротьба, відстоювання своїх позицій. Тож другий варіант, що ви побороли оцю брехню, яка на вас там лізе, то щоб ви це побороли. Бажаю вам цього. Дякую вам за увагу.
І чекаю зворотнього зв'язку. Ось так, така була карта дня. О, той, вибачаюся, карта тижня для обидвох варіантів. Всім, всім, всім дякую за увагу, підписникам і глядачам. І хто вибрав варіант, і хто не вибрав, просто перегорнув, але відео відкрив. Ну, тож я вам все одно дякую. Всім дякую. Дякую силам, що прийшли, дали цю інформацію для вас на наступний тиждень. Дякую нашим захисникам, дякую нашому українському роду. І всього-всього вам хорошого. Чекаю від вас зворотніх зв'язків. З вами була Юля. Бережіть себе, своїх близьких. На все добре. До зустрічі на каналі.